Всім привіт! І це канал Prosto Adelina. Зараз я йду до лісу. Але ще ввечері я буду йти з сім'єю до лісу. Зараз я просто йду до лісу, до бабці, <laughs> якщо чесно, щоб поїсти. Ну і таке сяке. Я вже доходжу майже. Комар вкусив. Не вкусив, а кусає. А зараз ще обід. Я не знаю, як він може кусати, але він реально мене кусав. Так, я вже доходжу. Ну що, побачимося, коли будемо йти сім'єю в ліс. Вот так от. Обзорчик на кімнати. Перша кімната. Тут величезна кровать. Величезна, превеличезна. Вот так. Ой. Кухня. О, а я таку штуку бачила десь. Туалет. Тут темнота. Тут світло взагалі не. Не знаю, але там туалет і баня, і баня, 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 баня. Банька. А там туалет я не знайшла, де включати світло. Перший телевізор, другий телевізор. І от така кімнатка. От така книгарня, тарілочки. От таке. Ну, от таке. Другий туалет. Другий туалет. Тут ванна. Така штука, знову дзеркало. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ту. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Туалет, собственно говоря. <laughs> Душ. Ванна. Кухня. Друга кухня. Друга кухня. Тут теж телевізор, телевізор, телевізор. Вже скільки? Чотири телевізори. Кручу, верчу, йдемо далі. Остання кімната.
Ну ладно, окей. Папа! Ой, а чо папа? Побачимося!